Як грати в доту, коли у вас нема світла? Для цього вам потрібні ліхтарик, щоб знайти акумулятор, до якого треба буде під'єднати ноутбук або ваш ПК. В моєму випадку у мене є Legion 5 від Lenovo, один з найкращих ноутів, який, в принципі, ви можете придбати, тому що це ігровий ноут, і він доволі таки небагато електроенергії забирає, що зараз дуже актуально. Свій комп'ютер, який великий персональний, я не під'єдную. У мене на такі випадки цей ноут є. Так от, якщо ви думаєте, що все так просто, типу під'єднав до акумулятора ноутбук, ну я також, до речі, до акумулятора під'єднав тут освітлення, щоб ви бачили взагалі, що відбувається. Ліхтарик я ось тут залишив, він вам знадобиться. Освітлення краще не рекомендую під'єднувати, тому що ви все побачите і так на цьому ноуті, а ще там вам акумулятор витрачати на якесь освітлення, то вам взагалі не треба, любі друзі. І так, доту я відкрив, але проблема заключається в тому, що у мене немає інтернету. Тому що, ну, роутер ж також треба під'єднати, правильно? І замість роутера можна під'єднати, замість освітлення якраз таки можна під'єднати роутер. І одна є єдина умова. Дуже важливо, щоб ваш провайдер, щоб у нього працювало оптоволокно. Ну, у вас було приєднано оптоволокно, чи у вас там взагалі була можливість у провайдера, щоб працював інтернет, якщо ви під'єднаєте роутер. Тому що у мене два провайдери з часів кіберспортивних, так би мовити, залишилися на всяк випадок завжди були. Одному провайдеру я дзвонив нещодавно і сказали, що нема змоги під'єднати інтернет, якщо нема освітлення в будівлі. А зараз другому моєму я буду дзвонити якраз на цьому відео. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ой, який у вас радісний голос. Це чернігівський інтернет-провайдер?
Так, це чернігівський провайдер.
А підкажіть, будь ласка, а у вас зараз світло є, бо в мене нема.
У мене також нема.
О, це сумно. А скажіть, а якщо я під'єднаю роутер зараз до акумулятора, інтернет ваш буде працювати?
Ой, ні, на жаль, такої можливості немає у нас, бо обладнання на акумуляторах, і воно довго при блекауті працювати не буде.
Ага.
Вибачте, ми не думали, що наш східний сусід настільки довбойоб.
Я також не думав. Ну, на все добре.
Ну, все добре, гарного вечора.
Ну і вам. Ну, як ви зрозуміли, провайдер, м'яко кажучи, натякнув, що це неможливо зробити. Тому можна придбати Starlink, якщо ви мажор, я поки що його не придбав, тому у мене інтернету нема. І якщо ви можете подумати, типу, блін, так а як грати без інтернету взагалі? І якщо нема Starlink, що ж робити? Ну, я вам зараз покажу, що буду робити я. Так, ну ось я, в принципі, граю, ось я з Мартином іду на лінію. До речі, ви мене можете спитати, а чому взагалі я граю, сидячи на підлозі? Ну, я вам досить спокійно можу пояснити, що в мене досить сильно зараз підгорає від того, що світла нема, і тому я не хочу сідати на диван, і тому що це він, ну, легко здіймаюче, речовина, скажімо так, мій диван, тому краще ризикувати з цим не будемо. До речі, на цьому ноуті дуже круто працює підсвітка. Можна використовувати як додаткове джерело світла. До того ж вона дуже зручна, зберігає твої нерви і level у грі. Правда ж, Трой? І так, як же ж в мене вийшло грати? Думаєте, що це Мартін? Що це за нікнейм такий? Він що, блін? З Росії чи що? Який бляха Мартін? А тут Антоніо Богдана вбиває. <laughs> Хто вже додумався, то це просто боти. І ви скажете, а навіщо грати проти ботів? Я досить легко відповім, що в принципі, якщо про це глобально подумати, то нічого не змінюється. Кожні ранкові ігри, які я граю зараз в пабліки, боти присутні. Тут це хоча б зразу ж зрозуміло, що ти граєш з ботами, і ніхто тут не шифрується. Мартін є Мартін, Бодя є Бодя, Пітер і Андрас, які в трикутнику на 45 секунди, вони, в принципі, також не шифруються. А в реальних іграх там тобі треба думати, типу, це нормальний чувак чи ненормальний, чого його ти там замутив і так далі. Тут ти зразу знаєш, чого очікувати. Тому, в принципі, можна ось так спокійно грати. Насправді, любі друзі, в доту це все добре грати, але в нинішній ситуації краще набагато, якщо цю злість я буду вимішати не на ботах, а на тому, щоб донатити в будь-які фонди, які підтримують Україну. Це може бути «Повернись живим», Притула, United 24, все що завгодно. Це найкраще буде рішення, тому що, блін, все чи нема терпіти це борошно, як то кажуть. Будь-який з них вибирайте і зможете наблизити нашу перемогу. Єва, мене бот вбив.
То може ти сам бот? Я пожартувала.
Слухай, ну насправді в цьому навіть щось є. Типу, ну ти граєш як на якомусь прикольчику. Типу, тут бот, я тобі кажу, він краще мансує, аніж в моїх ранкових іграх. Тобто, при цьому це не самий hard mode. Тобто, на цьому реально можна грати. Уявляєш? Ти навіть на піджачку так не грала проти цих ботів. Що таке? Акумулятор вимкнувся? Закінчилося світло, да?
Здається, що так.
А цей ноутбук ще тримає заряд.